Привіт, мої любі українці. Уявіть собі, вас незаконно мобілізували. За вас пройшли ВЛК, ви в очі не бачили лікарів, бусифікували, і там повний цикл, скажімо так. Ви звернулися в суд і оскаржили таку мобілізацію. Суд першої інстанції визнав протиправними дії працівників ТЦК, ВЛК і зобов'язав відновити ваше порушене право. Дивіться далі. Апеляційний суд погодився з першою інстанцією і ваші права також підтримав, тому що вас незаконно мобілізували і порушили ваші права. Але далі відбулося те, чому вже ніхто не дивується. Відбувся черговий, знаєте, трошечки огидно, бридко, я не знаю, от що це в моїй країні таке відбувається. Тому що відбувся черговий юридичний колапс. Це зараз так називається, знаєте, казус. Це вже норма. Те, що Верховний суд, да, Верховний суд сказав, що да, право людини дійсно було порушене, але його нельзя звільнити з лав Збройних сил України. Тому що цим не має займатися ТЦК, а це спірні правовідносини. До речі, якщо вас так само незаконно мобілізували і ви ще досі не оскаржили таку незаконну мобілізацію, мій номер телефону ви бачите на екрані, телефонуйте, будемо оскаржувати таку незаконну мобілізацію. Тобто виходить, що незаконно затягнути людину як собаку ТЦК займається, і це не спірні правовідносини. А коли суди повстановлювали, що людині порушено право, це з'ясовується, що спірні правовідносини. Перед тим, як зараз покажу те, що тут наголосив суд, зараз ми розберемо цей момент, і у вас просто ви будете шоковані. Я зателефонував своїм знайомим адвокатам за кордон, в Америку і в Німеччину. І вони, знаєте, що мені сказали? Кажуть: Ігор, ти знаєш, а чому ти дивуєшся? Ми вже дивимося на Україну, як, знаєте, якесь таке вуличне право там у вас працює. Те, що зараз робиться у вас, це в голову не одному адвокату цивільному не залізе. Тому що просто той принцип, що сьогодні всі рішення приймаються не по закону, а по якимсь практичним напрацюванням верховних судів, це вже у візка крутять люди. Якесь вуличне право, якийсь суддя, який прийшов тимчасово в Верховний суд, там написав якусь своє бачення якоїсь ситуації, а потім всі суди, як зайчики, приймають рішення по цій практиці. Ви розумієте? Це величезна проблема.
Не дивляться в закон, а дивляться, що там написали в Верховному суді. Ну, давайте ж глянемо, що написали в Верховному суді. Дивіться. Однак Верховний суд наголосив, що відновлення порушеного права повинне відбуватися в межах спірних правовідносин за участю їх учасників. Водночас зобов'язання військової частини звільнити особу з військової служби виходить за межі правовідносин між районним ТЦК і позивачем щодо порядку його призову на військову службу під час мобілізації, яка є предметом розгляду в цій справі. Тобто ця військова частина, коли брала цю людину, їм все подобалось. Це не були спірні відносини з працівниками ТЦК, які людину викрали, які просто там замість неї поставили якісь документи липові, по яким, до речі, ще буде кримінальне провадження, тому що невідомо, які там підписи стоять. Це нормально. А от коли людину треба відпустити, тому що її незаконно сюди привезли, як скот на убой, знаєте? Тут уже якісь спірні правовідносини вбачає Верховний суд. І ви знаєте, я вам скажу особисто свою думку, я не можу оце наголошення Верховного суду назвати писулькою, тому що це буде не по-адвокатськи, так? Але оце бачення Верховного суду, на мою думку, це є найчистіше порушення, чисте порушення конституційних прав людини. І це колапс в сферу правосуддя нашої країни. Тут і так у нас не зовсім багато порядків, як ми бачимо, там є спірне питання і по мобілізації, по іншим питанням. Плюс, як ви знаєте, може хто не знає, в Україні йде війна, і хочеться, щоб хоч якийсь був порядок. Але навіщо під час і так цього хаосу робити таку смуту ще й додатково? Тому я скажу, особисто моя думка – це виключне політичне бачення Верховного суду, а не судове. Тому що саме судова ланка, я так особисто вважав чомусь раніше, що це незалежна ланка, на яку не можуть впливати не політики, не бізнесмени, не бандюки. А судова ланка, вона має бути максимально незалежною. Але якщо це незалежне рішення Верховного суду, тоді грош ціна такій юриспруденції. Я вас дуже попрошу ознайомитися з цією справою, її номер 160/2592/23. Я ще й додатково викладу її до себе на телеграм-канал, тому перейдіть обов'язково і подивіться на все це, на весь цей цирк. І вас дуже попрошу написати свої думки в коментарях, особливо якщо ви юрист або суддя, якщо ви дивитесь цей канал, будь ласка, напишіть свою думку, як ви вважаєте, це взагалі порушуються конституційні права людини чи не порушуються тим, що коли його мобілізували незаконно, потім чомусь не можуть демобілізувати на підставі його порушених прав, а тому що таке бачення Верховного суду. Чекаю ваші коментарі.